Які переваги для органів місцевого самоврядування має впровадження і підтримка розвитку соціального підприємництва? Соціальне підприємництво станом на дві тисячі двадцять четвертий рік не має визначення у законодавстві України. Саме тому у практиці його реалізації громадські організації і волонтерські центри, і підприємці послуговуються міжнародними визначеннями. Зокрема, Організація економічного співробітництва та розвитку зазначає, що головною метою соціального підприємництва є вирішення нагальних соціальних викликів і задоволення соціальних потреб суспільства інноваційним способом. Згідно закону про місцеве самоврядування в Україні, до такої системи входять територіальна громада, сільська, селищна, міська рада, сільський, селищний, міський голова, виконавчі органи сільської, селищної, міської ради, районні та обласні ради, що представляють інтереси територіальних громад, сіл, селищ, міст, органи самоорганізації населення. До повноважень органів місцевого самоврядування входять у тому числі соціальний захист населення та розвиток і підтримка підприємницької активності. Згідно з даними Forbes, головними роботодавцями країни є малі та середні підприємства. У аналізі Інституту економічних досліджень та політичних консультацій зазначається, що ці підприємства достатньо швидко відновлюють свою діяльність. Саме тому органи місцевого самоврядування мали би бути дуже зацікавлені у стимулюванні активності малих і середніх підприємств, оскільки вони є головними наповнювачами місцевих бюджетів і створення робочих місць. З початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну на базі волонтерських центрів почали розвиватися виробництва товарів, яких потрібно багато, завжди і не за всі гроші світу. За даними Кіровоградської обласної організації Всеукраїнської громадської організації Асоціація сприяння самоорганізації населення, такі виробництва продемонстрували свою сталість і станом на середину дві тисячі двадцять четвертого року сміливо ввійшли до категорії малі та середні підприємства. сто відсотків свого доходу вони реінвестують у соціально важливі справи, створюючи при цьому додаткові робочі місця, яких так не вистачає приймаючим громадам. Переваги підтримки розвитку соціальних підприємств, які виникли та розвиваються на базі волонтерських центрів для органів місцевого самоврядування, вирішують конкретні соціальні проблеми жителів громади, створюють нові робочі місця, інтегрують нових людей у життя приймаючих громад, збільшують надходження до місцевого бюджету, покращують економічний клімат територіальних громад. Як органи місцевого самоврядування можуть підтримати соціальні підприємства і соціальних підприємців? Етап перший – дослідити активність волонтерських, громадських, благодійних організацій щодо здійснення підприємницької діяльності, потреби, цільова аудиторія, соціально-економічні потреби громади. Етап номер два – ухвалити програму підтримки соціального підприємництва, в якій визначити, хто такі соціальні підприємці і соціальні підприємства.
Цілі, задачі, очікуваний результат від реалізації програми, аналіз соціально-економічної діяльності територіальної громади, напрямки підтримки соціальних підприємців, соціально-економічний ефект, який надасть така підтримка, конкретні заходи, які будуть реалізовані на виконання програми підтримки соціальних підприємств. Важливо, щоб влада, громада і бізнес об'єднали зусилля задля впровадження соціального замовлення. Розвиток соціального підприємництва дозволить зробити синергетичний ефект від такої діяльності. Ролик створено Кіровоградською обласною організацією Всеукраїнської громадської організації Асоціація сприяння самоорганізації населення в межах впровадження проєкту «Волонтерський крафт» за фінансової підтримки National Endowment for Democracy.